Ви слухаєте аудіоверсію щоденника Української кліматичної мережі на міжнародній кліматичній конференції КОП двадцять вісім. Неділя третього грудня виявилась для українців та українок на КОП двадцять вісім не просто робочою, а дуже продуктивною. По-перше, відбулося офіційне відкриття українського павільйону. Україна вже вдруге організовує власний павільйон в межах кліматичної конференції, і цьогоріч він містить дві основні інсталяції. Перша розповідає про нищівні наслідки російської агресії для українського довкілля. Це візуалізація катастрофи на Каховській ГЕС, що була вчинена росіянами у червні цього року. А друга розповідає про стійкість і сміливість українців та українок на шляху до зеленої відбудови своєї держави. Це візуалізація спорудження Тилігульської вітрової електростанції, першої в історії людства вітроелектростанції, збудованої під час війни. З боку громадськості вітальне слово під час урочистого відкриття українського павільйону мала Василина Бельо, керівниця відділу клімату Центру екологічних ініціатив «Екодія». Експертка наголосила на важливості впровадження ухвалених у межах КОП рішень на місцевому рівні. В межах павільйону вже відбулися і перші заходи. Говорили про потенціал відновлюваної енергетики України та її роль у досягненні цілей сталого розвитку Європи, зелену реконструкцію та довгостроковий сталий розвиток України, зміну клімату в окупованому Криму і, звісно ж, про вплив збройних конфліктів на довкілля. Також до павільйону вже встигли завітати і перші почесні гості. Пані президентка Словаччини відвідала український павільйон ще до його офіційного відкриття другого грудня. А сьогодні організатори приймали міністра енергетики та клімату Латвії. Ще одна важлива новина. третього грудня Україна приєдналася до декларації КОП двадцять вісім з питань клімату, допомоги, відновлення та миру. В межах цієї домовленості передбачається зміцнення операційного партнерства та синергії між урядами, міжнародними та регіональними організаціями, фінансовими установами та механізмами, громадянським суспільством, місцевими громадами, приватним сектором та іншими суб'єктами для адаптації до зміни клімату та стійкості. Хочемо також поділитися активностями української молодіжної делегації. Валерія Бондарєва, одна з представниць молодіжної кліматичної ініціативи «Розвій», була запрошена на закриту зустріч молоді з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррешем. Говорили про кліматичну несправедливість, колоніальну експлуатацію та фонд втрат та збитків, куди багаті країни виділили суму, яка дорівнює всього щорічній зарплатні дев'ятьох футболістів.
Під час цієї зустрічі також було офіційно презентовано глобальну заяву від молоді, збірку позицій та вимог, куди вийшли і напрацювання з регіональної заяви від молоді зі Східної Європи, в роботі над якою брала участь і координаторка Української кліматичної мережі Ольга Бойко під час молодіжної кліматичної конференції Східної Європи РКОЙ у вересні у Варшаві. КОП двадцять вісім триває, а ми продовжуємо слідкувати за подіями. Не переключайтесь.